Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику дев'ятнадцятого та двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. За вікном погода не дозволяє працювати в садку, не дозволяє на грядки вийти, але є теплиці, є підвіконня, на яких у нас ростуть рослини. І, до речі, у нас багато підписників з теплих країн, у них все в відкритому ґрунті зараз добре. Що ж, давайте розглянемо, що ми можемо в цей час робити, а що не можемо. дев'ятнадцятого листопада, тобто сьогодні, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. А значить, нічого не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час дихання рослин. Можна проводити тільки зелені операції на квіткових та овочевих рослинах. Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, сприятливий день для заготівель, для закладки овочів та фруктів на тривале зберігання. Завтра, двадцятого листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до шістнадцятої години тридцять хвилин, а потім місяць перейде в знак Риби. І це доба переходу місяця з першої у другу фазу. Тому нічого не сіємо та не саджаємо. І не можна поливати та підживлювати рослини до шістнадцятої години тридцять хвилин. А потім будуть уже ефективними поливи та підживлення рослин. Можна проводити зелені операції на квіткових та овочевих рослинах тільки до дванадцятої години дня, не пізніше. І що стосується заготівель. Тут теж цікава ситуація, день складний, бо двадцятого листопада до десятої години ранку ще можна буде робити заготівлі смаколиків. Тут будуть працювати енергії стихії повітря, водолія. І можна закладати овочі та фрукти на зберігання. А потім після десятої години наступить несприятливий час для заготівельних робіт, бо почнуть працювати енергії стихії води. Ось такий у нас сьогодні щоденник усіляких вам гараздів, благодатної погоди. І хай неважливо, яка там погода за вікном, хай в ваших будинках буде тепло, буде затишок і буде мир у вашому серці та мир у вашій оселі. А ми зустрінемося з вами увечері в гарному настрої і побажаємо зараз на день мирного дня, щасливого дня. До зустрічі! Бувайте здорові! На все добре!